Наступний мінерал – гагат. Ну, ми про гагат вже говорили, коли розбирали вугілля. От гагат – це вугілля. Твердість 3,0-4,0, щільність 1,3, тобто легкий, ну, відносно легкий. Блиск шовковистий і перламутровий. Ну, формула вуглець. І от це вуголь. Чорний непрозорий гагат є органогенним камінням. Він представляє собою різновид кам'яного вуглю, створившогося в палеозойську еру із хвойних дерев сімейству араукарієвих. Тобто, ну, виходить, агат – це вуголь, Гагат, да.
Гагат.
Але з хвойних дерев тих часів. Гагат. Гагат зустрічається у вигляді шарів і лінз завтовшки до 20 см у звичайного бурого вугілля або вугленосних глинястих сланцях. Тобто він там, де вуголь, да, ну, якщо так візуалізувати, наприклад, сланці вуглю, да, і там щось таке було внутрі, що воно, скажімо, ну, вуголь з чимось, і от він почав там щось рости, або якийсь був воздушний пузирьок, або якийсь там вода була, або ще щось. Це фантазія зараз, я не знаю, тому що це вуглець. Да? І він перетворився в таку масу, які, коли рубають кам'яне вугілля або буре вугілля, да, то всередині знаходять оці гагати. Вони як, <clears throat> ну, внутрі.
Кажемо, до 20 сантиметрів це як два кулака. Тобто вони такі невеликі. Це до і менше. Місце народження гагатів зустрічається на території Північної Фергани, Англії, Іспанії, Франції, Німеччини, в штатах Юта і Колорадо в США, на Кавказі і Українському Криму. Назва каміння походить від міста або ріки Гагас у Ликії. Ну, зрозуміло, там знайшли і від цього пішла назва. Золотий час гагату припав на кінець 19 століття, коли у його промислі було задіяно понад тисячі людей. З легкого гагату виготовляли крупні і великі прикраси, брошки до 15 см у довжину і довгі сережки з гагату пані носили без будь-якого дискомфорту. Після популярність гагату впала. Тобто пішла, ну, скажімо так, чому впала? Я просто так, да, роздуми. Люди придавали красі, не енергії, а саме красі. Ну і зрозуміло, що чорний колір, да, він буде завжди популярний, є інші мінерали, але вони не придавали значенню енергійності, енергії. Що можна, що він може дати і чим він може допомогти. Тому популярність впала. Так, інші назви. Гишер або Гешері, чорний янтар або чорна яшма. Знаки зодіаку. Скорпіон, риба, козиріг. Цікаво. Чекайте, там вуголь був знак зодіаку чи ні? А, просто вуглі не було. А в Гагат скорпіон, риба і козиріг. Енергія жіноча інь впливає на чари, живіт та істок.
Лікувальні властивості. Гагат може полегшувати біль, особливо головний біль, мігрені та болі в суглобах. Його прикладають до уражених ділянок. Ну, то спробував би до суглобу прикласти. Має позитивний вплив на травну систему, полегшення проблем зі шлунком та кишківником. Гагат допомагає заспокоїти нервову систему, зняти стрес, тривогу та нервове виснаження, покращити сон. Він сприяє детоксикації організму та очищенню. У народній медицині гагат іноді використовували для нормалізації гормонального балансу, особливо у жінок. У стародавніх традиціях гагат використовували для лікування епілепсії, судорог, полегшують роди, хоча довго носити під час вагітності не рекомендовано. Зменшують біль під час приступів подагри. Прикладений гагат до району нирок знижує артеріальний тиск, рятує від отруєнь і хвороб шлунку. Використовують гагат у вигляді куль для масажу, амулетів, бус, а також у вигляді пластин для зняття негативної енергії з долонь. Тобто зробите такі пластинки, і коли у вас горять руки, да, ви ставите і скидуєте енергію в пластини. До речі, от можна брати приклад гагату, тому що, ну, він далеко, це той самий вуглець, да, і створення його проходило саме в тому ж місці, де і бури, і кам'яне вугілля. І пробувати через кам'яне вугілля отримувати ці результати, які описуються, які вам потрібні. Магічні властивості. Це один з найсильніших захисних каменів. Гагат поглинає негативні енергії, пристріт, прокляття та злі наміри. Його носять як амулет для відбиття психічних атак та захисту від злих сил. Ну, знову ж таки, повторюся, що нижня чара, вона чорна чара, Ну, істок я маю на увазі. І він відбиває, захищає наших три нижніх чари, я вже казав, да, це ті чари, які приймають енергетичний удар, сторонній енергетичний удар або магічні впливи. І чорний колір, як чорний колір, він може це все поглинати. Він допомагає впоратися з горем, втратою та печаллю, приносячи розраду та спокій. Завдяки своєму зв'язку з землею гагат допомагає в заземленні, стабілізації емоцій та знятті стресу. Він сприяє відчуттю безпеки та внутрішнього спокою. Камінь посилює інтуїцію, допомагає у сновидіннях та медитаціях, розкриває таємниці підсвідомості та допомагає бачити приховані істини. Гагат використовують для очищення аури, енергетичного поля людини та простору від накопиченого негативу. Його використовують для вигнання небажаних енергій або сутностей. Ну, це, скоріше всього, ну, можна і так в кімнаті ставити, да? Або як яйце, і ви викачуєте людину не яйцем, а шаром або під яйце зробити. Індійські маги вважають, що гагат захищає від темних сил, вбирає біль і розсіює у своїй чорноті всі страхи. Весь негатив, направлений на хазяїна, тоне в глибині гагату, роблячи його ще чорніше. Його кладуть під подушку або поруч, щоб охороняв від нічних жахів. Ну, це реально може, та, в принципі, любий вуголь. Шмат гагату спалювали, щоб ізгнати злих сущих. Прикладали до новороджених, щоб захистити від зглазу. Мандрівники брали його в дорогу. Ось вам ще як можна використовувати ну, вуголь, в даному випадку гагат. Але знову скажу, що і кам'яний вуголь теж працює. Точно так же.